Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, яка вероїтність, що, в- наприклад, ви нар... можете народитися і ви будете лі... і ви не зможете с- триматися на землі, ви просто будете літати по всій кімнаті, на вас не буде діяти гравітація. Ну дивіться, а, дуже маленька вероїтність. Знаєте, що таке, як є така гра «Укра- «Вкради Брейнрот». Там е, така ж сама вероїтність, наприклад, на дракона, там вероїтність нуль цілих нуль нуль один відсоток. Така ж сама вероїтність, що ви наро... наприклад, якщо ви народилися, то на вас не діє гравітація. Дуже маленька вероїтність, але якщо на вас не діє гравітація, то краще з потолків познімати якісь там небезпечні предмети, великі люстри. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, е, чи можете ви народитися без гравітації.